Друзі, ну що ж, черговий поєдинок дивізіону Сільвер. На черзі матч між
Тому так, тільки в плані досвіду я віддам невеличкий фаворитизм рожево-чорним. В усьому іншому, якщо поглянути на результати команд, то в обох по три поразки. Не можу жодним чином допомогти. Можливо, хтось із вболівальників цієї команди. Окей, це буде звучати не надто коректно. Все, забули. <laughs> Забули, чому я не сказав раніше про цю здогадку. Так, клуб названий на честь представники Софії Київ. У попередньому сезоні стали віце-чемпіонами Ліги Бронза. Зараз Софія забиває, відкриває рахунок. В будь-якому разі варто зауважити, що для рожево-чорних це, так би мовити, вже другий прихід до дивізіону Сілвер. Зараз помилка! Ворота порожні! один один!
полегше, послабіше, але люди на бажанні у такому грають, як зараз Курбас. Вихід на рандеву проти Бабенко. Ударили, не забуваю зараз третій номер, який же шанс. І
І чекати на свій шанс. Можливо, зараз вдасться хоча б трішки поконтролювати м'яч. Хоча Суліманов вступає у відбір. Зуб на ударній позиції прибирає суперника. Удара! Це дійсно є можливість для проведення швидкої контратаки. Джафаров, щоправда, не зумів уникнути підкату суперника. Омельчук дуже вдало зіграв у тій ситуації, але наступ продовжується. Джафаров перед воротами.
граючий тренер Софії виручив. Реально зараз Макс Бабенко. Ткачов три один. Забиває Віталій Ткачов третій м'яч для включення п'ятого польового. На цей раз Бабенко не ризикує. Класна вертикаль, непогане розрізні дві передачі. Зуб, хто на підхопленні, Кондрашин. Серія рикошетів, м'яч в ворота не влітає.
Зустрічатимуться Бруклін та еф ка Лідер. Лідер – дебютант турніру, який поки що не здобув ще жодного балу, а зараз забиває все-таки Софія четвертий м'яч.
Софія буде каратися десятиметровим ударом. Звісно, спробу ще реалізують дабл пенальті, коли у воротах такий майстер, як Максим Бабенко, але зараз ще п'ятий забиває.
Владислава Кабакова лише зараз набирає свою швидкість е, е, з вірою в свою команду. Ну що ж, десятиметровий удар, але Бабенко браво. Виграє цю дуель у сьомого номера саме.
Виконувати дабл пенальті. Зараз Поліщук пробиває і забиває. От хто переграє Максима Бабенка. Так, ще один гол престижу вдається забити жовто-чорним. Начебто дійсно нічого критичного. Сподіваємося, що справді без якогось серйозного ушкодження. А Софію натомість вітаємо із першою перемогою в сезоні. Підсумковий результат у протистоянні із Курбасом п'ять два на користь рожево-чорних. Привітайте і ви.